Цього тижня ми проходимо шляхом ізраїльського народу. Ми починали з покликання Мойсея, ми починали з того, як Господь говорив до нього через палаючий кущ, як він проводив його назад до ізраїльського народу, якими моментами вони проходили перед випробуваннями пустелі, а вже сьогодні, наостанок, як кульмінація, ми хочемо, скажімо так, увіковічнити і відсвяткувати цей день тим заповітом, який Бог укладає разом з ізраїльським народом на горі Синай. І вірш, який до нашої уваги сьогодні промовлятиме до нашого серця, записаний у Виході 20 розділі, 1 та 2 вірші. «І промовив Бог усі ці слова, кажучи: Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Як класно, правда, що перша заповідь, ми зараз прочитали частину першої заповіді, немає якихось настанов, не говорить про не, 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 не роби це, наприклад, а вона просто як нагадування, як таке, знаєш, увіковічнене слово «знай, хто я, знай, що я зробив для тебе і яку роль я відіграю в твоєму житті за власним бажанням. Я твій Бог». Це дивовижно.
Так, і Бог ще раз і ще раз нам про це нагадує. Ось в першій своїй заповіді він каже: «Я з тобою, я вже врятував тебе, переглянь, будь ласка, цю історію, подивися, що я вже зробив для тебе. Я врятував тебе з рабства і хочу навчити тебе, як жити у свободі». Ось так можна перефразувати ось цю першу заповідь. І взагалі хочеться сказати, що ось ці 10 заповідей – це не якийсь список заборон та обмежень, як дуже часто люди звикли вважати. А це насправді можна порівняти з такою дорожньою картою для нашого серця. І ось ця територія свободи, вона окреслена певними межами, які нас захищають від небезпек, які десь там зовні. Тому що ми знаємо, ми бачимо в цьому світі, в якому ми зараз живемо, у війні, яка зараз є в нашій країні, що ось ця вседозволеність, ось це людське серце, воно настільки озлоблене, воно настільки зіпсоване гріхом, що жити просто без обмежень і робити все, що заманеться, неможливо, тому що в той же час у світі буде панувати такий хаос, що просто неможливо буде вижити і кілька хвилин.
Угу. І мені здається, важливо також підкреслити те, що це не просто заповіді, бо я думаю, з раннього дитинства, особливо люди, які в церкві доволі давно, ми називаємо це 10 Божих настанов або 10 Божих заповідей. І вони якось звучать дійсно як таке обмеження в багатьох розумах. Але все частіше і частіше мені подобається ось ця тенденція, ми починаємо використовувати слово «заповіт». Так, навіть вчора на нашій розмові про шлюб ми говорили про те, що це священний союз.
Якщо так подивитися, то ця гора Синай – це місце, де Бог каже: я хочу бути з тобою в стосунках, я хочу мати з тобою тісніші стосунки. І ось не те, щоби умови, а можливість реалізувати і показати іншим народам навколо тебе, ось кому я належу. Так, усе це виконання говорить про те, хто мій Бог. Ми знову повертаємося до нашого вірша, з якого ми розпочинали, так, ось цієї заповіді. І потім в майбутньому ми так само, коли запитують вже в Ісуса, а які основні заповіді виконувати, він говорить: люби Бога і люби ближнього. І, по суті, все зводиться до любові. Я колись навіть намагалася переосмислити заповіді і не використовувати там слово «не». І, наприклад, коли ти кажеш не чини перелюбу, так, наприклад, люби свою сім'ю, люби свою дружину, люби свого чоловіка, люби своїх дітей, поважай їх, там, наприклад, не кради, люби іншу людину і те надбання, яке вона, можливо, дуже важкими зусиллями так отримувала.
Угу.
Тому, якщо ми будемо переосмислювати заповіді і намагатися переходити і розуміти, що в кожній з них так багато любові, я думаю, вони виглядатимуть для нас зовсім інакшими.
Так, дорогі друзі, тож сьогодні для нас ось такі роздуми – це ще одне нагадування стосовно того, як ми взагалі сприймаємо Бога, як ми сприймаємо Його заповіти з нами, тому що ось кожна заповідь, вона спрямована до нашого серця, і вона не втратила актуальності через роки, тому що ось якщо ми подивимося на заповідь «не кради», а не кради, тому що Бог є той, хто забезпечує, є Бог, який дає тобі все необхідне. Не вбий, тому що життя, воно дуже дорогоцінне в очах Бога. Не створи собі якогось ідола, тому що нічого не може замінити присутність твого Бога у житті. І справді Синай стало, ось ця гора Синай, це стало таким місцем, де стався заповіт, де сталося ось це переосмислення всього шляху, який пройшов ізраїльський народ, і переосмислення ось цих стосунків Бога і людини. І давайте, друзі, сьогодні будемо застосовувати трішечки практики у своє життя. Заклик сьогодні до кожного з нас ще раз перечитати ось ці 10 заповідей, ось цей завіт, який вклав Бог із людиною, і подумати, як вони стосуються особисто мене і особисто мого життя.